Що сьогоднішній день вам підготував? Ну, енергії повні дадуть про себе знати, може штормити в емоційному плані. Оточуючі будуть діставати та навіть дратувати вас. Можливо, будуть лізти зі своїми непроханими коментарями та порадами. Стримати себе може бути важко, і ви можете зірватися і у відповідь розказати все, що про кого ви думаєте. А це вже неприємна дискусія. Треба підготуватись до того, що і всередині вас може бути неспокійний стан. Це якась така роздратованість та бажання всіх послати, ну, до тих чортів. А взагалі вам сьогодні радять не стримувати емоції в собі, краще їх виплеснути, ніж взірватися всередині. Можливо, і якимсь екологічним способом, але не тримайте емоції в собі. І ті, хто дістає вас, більше не полізуть, якщо почують в свою адресу все, що ви про них думаєте. А я, не дивлячись ні на що, дякую вам за ваші коментарі та бажаю вам вдалого дня.